Розкажіть про ситуацію, що тут відбувається, що вам не подобається і що вас не влаштовує.
2010 року нас поставили перед фактом, що от тут, де зараз будівництво закінчується, буде літній майданчик. Як сказав головний архітектор міста, буде площадочка з грибочками, столики і огорожа. Ну і почалося з літнього майданчику. Реально получилося не так, як людина описала нам. Людина – це власник бару Майдан. Було розроблено проект розподілу території по заявці власника бару Майдан, розроблено архітектором Будзиком Василем Михайловичем, без рішення Тернопільської міської ради, яке обов'язково відповідно до закону про планування та забудову територій. От. І в результаті проекту розподілу території, розробленого Будзиком, було вирішено, що 167 квадратних метрів прибудинкової території, вони зовсім не прибудинкова територія, а територія, яка резервна, яка може бути надана на обслуговування закладу громадського харчування, зокрема на влаштування літнього майданчика. Після того, як люди почали звертатися, були по 40 підписів людей до органів місцевого самоврядування, скоротили територію з 167 метрів до 111 метрів. Тим не менш, поки скорочували територію, був виритий котлован, був збудований фундамент, і от фактично на цих фундаментах була зведена споруда, яка займає, ну, порядка 106-157 по наших розрахунках квадратних метрів площі при оренді 111 метрів. Коли укладався договір оренди, в результаті погоджувальної комісії чи комісії, створеної розпорядженням міського голови, було вирішено, що залишається прохід. Тобто тут земельна ділянка завширшки 1,20 м для проходу по землі. Як ви бачите, ця земельна ділянка зараз забудована, от у мене 1,70 м, тобто ви можете подивитися, що тут не менше 1,75 м висота. Тут живуть люди, яким вже під 90 років. Ну, тут професор на вікна його виходить, він 75 років тільки що відмітив. Це старий дом так само, дуже багато людей похилого віку. Вони змушені, коли вони йдуть з зупинки, дуже, ну, ще ходять, слава дякувати Богу, своїми ногами, з паличками, там, от, з інфарктами, з паличками. От, але вони змушені обходити. Тобто цей будинок, ну, десь 40 метрів, скажімо, ну, 40 плюс 40, десь 100 метрів дороги для людей похилого віку. Це все-таки, ну, можна сказати, знущання через бажання, через примхи однієї людини побудувати собі кабак. Реально тут кабак, який займається кабак, бо це не заклад харчування, в нього діяльність, згідно кведу, діяльність барів. Тобто чіпси, пиво, кава. Все, чим він займається. Ну, покурити ще можна вийти, оце називається зараз літній майданчик. Тобто, якщо ви подивитеся, що таке літній майданчик, відповідно до наказу Мінрегіону, який регламентує порядок розміщення тимчасових споруд, то літній майданчик – це легка споруда, яка будується без фундаменту і призначена для сезонної торгівлі. Ну от подивіться, хіба це для сезонної торгівлі, якщо тут стіни по 35 сантиметрів, якщо воно збудовано на фундаменті, тут фундамент реально на блоках зроблено, то чи можна це назвати літнім майданчиком? Чи буде він його зносити? Ну, крім того, він ще зареєстрував в реєстраційній службі державній речове право на незавершонку свою. Що це дає? Це дає підставу для вилучення. Якщо зареєструє він повністю вже право власності на цей будинок, то земельна ділянка площею 157 квадратних метрів. В цінах 2012 року це десь 400 тисяч гривень, вона лишається в його власності. Тобто ми, місто, втрачає. От. Не кажучи вже про ті незручності, які він доставляє людям.
А скажіть, будь ласка, а машини куди тут заїжджають? Тут же ж немає
Значить, реально машини зараз заїжджають через біля атріуму, потім по Брюкнера і по цій нашій по 100-метровці, тобто там, де пішохідна зона, тут дуже багато машин.
про тротуарній частині получу.
Зверталися ми до мера з проханням обмежити заїзд, хоча б на час будівництва. Нас не слухають. І до мера, і до заступника мера профільного Стемковського, з тим, щоб обмежили заїзд машин. До цього не прислухаються. До речі, є на законодавчому рівні вирішено, що машини можуть заїжджати до 8 чи до 9 години. До цього ніхто не прислухається. Абсолютно в Тернополі.
Скажіть, будь ласка, ви звертались в міліцію?
Да, в міліцію ми зверталися. 2011-2012 рік було неодноразове звернення мешканців. Приходили міліціонери, складали, записували, верні, брали заяви, фотографували тріщини на стінах, які з'явилися після того, як почали рити цей котлован. Але закінчувалося тим, що людина не підпадає під дії підприємця, не підпадає під статтю, бо немає самозахоплення. Тобто йому надали, хай 111 надали, але надали. От. То, що надали, це вже цей підприємець мусить з'ясовувати з міською радою, чи хоче міська рада Анулювати чи припинити договір оренди, чи не хоче. Ніхто не вправі втручатися. Міліція підстав для втручання немає, оскільки немає самозахоплення землі, самобуд є, з цим хай розбирається інспекція архбудконтролю. Що я роблю?
Ви ходили в міську раду?
Да, звичайно. В мене було і в мене, от, з мешканцями будинку ходили, і з Липницькою ходили, і з Ніколаєнка ходили. Тобто не тільки я один ходили, мешканці Жиляєв ходив, бо Липницька, Жиляєв, вони безпосередньо страждають від того, що під їх вікнами будується цей кабак, розширюється цей кабак. Значить, міська рада прислуховувалася, значить, коли був, ні, в 2010 році до нас прислухалися.
Це вже тепер було, так?
Тобто, коли тут був виритий котлован і зайнятий був прохід, котлован площею десь 157, ну так, 157-160 метрів квадратних, до нас прислухалися і підприємці зобов'язали, не то що зобов'язали, вони розглядали питання про надання йому 167 метрів, а вирішили надати в оренду 111, тобто, щоб лишився прохід по землі. І так от і було надано. Тобто, якщо подивитися кадастровий план земельної ділянки, то от ця ділянка, де зараз забудована, де зараз ми бачимо цей метр 40 там, на метр 70 заввишки прохід, значить, оця земельна ділянка, це мало бути земельна ділянка, не забудована для проходу, якраз, щоб з візочками там люди могли, чи на візочках, чи з візочками.
А зараз ви зверталися?
Значить, зараз ми зверталися, зараз все глухо. Тобто Остапчук розглядала питання, ми просили, анулюйте, будь ласка, ці договори сервітуту, які ви без всяких підстав дали. Тим більше сервітути даються на сформовані земельні ділянки. Ви не можете сформувати. Що таке сформована земельна ділянка? Земельна ділянка, яка має кадастровий номер. З тим кадастровим номером власник земельної ділянки звертається до Держземагентства, яке реєструє, і відповідно передаються дані до Державного реєстру речових прав. Цього нічого немає. Якщо не було сформована земельна ділянка, ніяких підстав для надання сервітутів немає згідно українського законодавства. А так, на розум, не знаю, як це назвати, тут біп-біп-біп. От, тут діють свої правила. В Тернополі діють поняття, а не закони України відносно забудови, відносно розміщення тимчасових споруд. І, до речі, от ці всі сервітути, які встановлюються для розміщення тимчасових споруд в порушення наказу чи порядку, затвердженого наказом Мінрегіону, вони, я так думаю, тільки для того, щоб можна було легалізувати самочинне будівництво, яке проводиться на землях, які надаються під сервітут. Ну, скажімо, 30% випадків, як мінімум.